Прийшла війна повномасштабна в Україну, і я просто думала, що я можу зробити, виходячи з тих знань, з тих вмінь, які у мене є.
Впевнена, такі роздуми були у всіх. І в мене також. Рекрутерка Аріна Крапка після 24 лютого запустила ініціативу Help Ukrainian women find a job. Тут рекрутерки та менторки безкоштовно допомагають українкам працевлаштуватися.
Кандидатки, які шукають роботу, вони перебувають в такому непростому стані, як і ми всі, в розгубленні і потребують більше співчуття і зі сторони компаній, і зі сторони роботодавців. А ринок праці, він залишився таким, як до війни.
Вже півсотні жінок стали учасницями ініціативи, серед них і харків'янка Таня Чепел.
Просто села и откликнулась на 50 вакансий. Потом посидела-посидела, попила чайку и поняла, что что-то как-то мало. И у меня вышло где-то чуть больше 100.
Я вирішила, що я можу допомагати, розповідаючи про таких дівчат, як Аріна і Таня. Це подкаст «Міленіалки», мене звати Міла Мороз, і сьогодні пропоную говорити про те, що робить нас з вами дійсно незалежними, особливо під час війни, про роботу, соціальну згуртованість та Girls Power.
Ну, оскільки я працюю в рекрутингу вже майже рік, і питання гендерної рівності, прав жінок завжди було для мене актуальним. І мені здається, що це така частина мого внутрішнього відчуття і самореалізації. І тут прийшла війна повномасштабна в Україну, і я просто думала, що я можу зробити, виходячи з тих знань, з тих вмінь, які у мене є. Я бачила, що дуже велика проблема з пошуком роботи. Станом на березень більше 50% українців втратили роботу. І я також бачила, що більшість тих, хто виїхав за кордон, адже це була можливість, це були жінки з дітьми. І частина з них, звичайно, тому що тут небезпечно. Частина жінок також виїхали в Західну Україну. І я подумала, що от я можу, маючи такі вміння, підсилювати жінок під час пошуку роботи. Як і тут, так і за кордоном. Спочатку я думала про те, що це може бути лише IT-сфера, тому що я працювала і працюю рекрутеркою в IT-сфері, але потім я подумала, що можна розширити цей список. І я написала пост в LinkedIn, просто придумала там за 2 хвилини часу <laughs> назву Написала в пост в LinkedIn, що там я щаслива людина насправді зараз, і я маю ресурси і хочу допомагати іншим. Не знаю, чи надовго, але зараз я запускаю такий проект Help Ukrainian women find a job. І в кого є бажання, можете долучатися до цього проекту. Я придумала відразу дуже швидко, про що це буде. В першу чергу про пошук роботи я думала, і про те, що в нас будуть менторки, за кожною кандидаткою буде закріплена менторка. І я це все розписала дуже швидко. Почався просто шалений запит на цю ініціативу. Дівчата просто присилали свої резюме. Я додавала їх в базу, питала, на якому вони етапі. І спочатку в нас менторка була одна, ну, три були, потім двоє ще долучилися. І в більшості, чим ми займалися, як ми менторили, це ми підбирали різні вакансії під їхній запит, нагадували їм про те, що треба відіслати резюме, що треба це не кидати, нагадували про те, що треба дбати про себе і так далі. Ну, якісь такі насправді загальні речі, але вони були частково і менторські, і були такою, як я це називаю, екстреною допомогою.
Дуже скоро кількість запитів стала зростати, і Аріна Крапка зрозуміла, що немає сил надавати стільки підтримки. У неї та в інших менторок були основні роботи, і на проєкт доводилося включатися частково.
Було два виходи. Один або просто від цього відійти і там сказати, що от я такій кількості там жінок ми допомагаємо створенням резюме, або так далі, аналізуємо LinkedIn, і далі ми не працюємо. Або був інший вихід – шукати гроші. І тоді я, від феміністичної майстерні, це львівська організація, вони тоді налагоджували тісну співпрацю з різними донорами за кордоном і так далі. І один такий фонд, Global Resilience Fund, блін, якщо я його правильно назвала, вони, типу, пропонували там певну фінансову підтримку на різні ініціативи, підтримку жінок під час війни. Я буквально там цю заявку заповнила 5 хвилин. І вони це підтримали, тому що там не треба було такого звітування, там не треба було деталей. Це була така теж екстрена підтримка. Тобто, з однієї сторони, ми були екстреною допомогою для тих, хто шукає роботу, з іншої сторони, нам дали екстрену фінансову допомогу. З часом ми прийшли до рішення, що екстрена наша допомога, вона працює, але вона працює недостатньо. І ми маємо в першу чергу давати інструменти. Інструменти, підтримка від менторок, ну і онлайн-заходи, власне, організовувати загальні на ці важливі теми під час пошуку роботи. І насправді ситуація така склалася, що кандидатки, які шукають роботу, ну, вони перебувають в такому непростому стані, як і ми всі.
в розгубленні і потребують більше співчуття і зі сторони компаній, і зі сторони роботодавців, і підтримки. А ринок праці, він залишився таким, як до війни. Хоча багато компаній кажуть, що вони наймають українців. І так, вони там зробили якісь там квоти для українців, що типу, якщо ти там на такому рівні, як інші колеги з інших країн, як інші кандидати з інших країн, ми надамо тобі перевагу. Але по суті, наприклад, для тих, хто нижчих рівнів, там джуніори або ще щось, то роботу знайти дуже складно, тому що багато хто лишився без роботи.
Такою дівчиною, яка з початку вторгнення залишилася без роботи, була і Таня Чепел, UI/UX-дизайнерка з Харкова. Вона вже 3 роки малює інтерфейси сайтів.
Я была в 15 минутах от места, где все взрывы происходили. И это было вообще небезопасно.
Разом з сестрою Таня виїхала до Німеччини. Знайти хорошу роботу в своїй країні – це челендж, а за кордоном, ще й, як часто це буває без знання мови, подвійне випробовування. Тому жінки під час війни стають ще вразливішими, ніж у мирні часи.
Тебе понадобится минимум полгода, ну, как мне говорили, чтобы найти работу. То есть тут все очень долго. И я услышала очень много <laughs> «нет» и получила сообщений очень много с «нет». Первые разы я грустила по этому поводу, но потом ты просто начинаешь как бы по накатанной. Просто села и откликнулась на 50 вакансий, потом посидела-посидела, попила чайку и поняла, что что-то как-то мало, и у меня вышло где-то чуть больше 100.
Врешті-решт Таня знайшла роботу за 1,5 місяця за своєю спеціальністю із зарплатою вищою за ту, на яку вона була готова погодитись.
Прошло больше 2 месяцев, а мне все еще пишут люди что-то вроде: «Давайте встретимся на собеседование». Это Германия, тут все очень-очень долго. И ты сидишь такая: ну, у меня второй месяц работы <laughs> идет, но спасибо, уже не надо. <laughs> А это международная компания. Мое направление — это авиация. То есть я сейчас работаю с тем, чтобы самолеты улетали и прилетали. Это приложение для людей, которые обслуживают самолеты. То есть ты проверяешь, все ли с ним в порядке.
Таня говорить, що її у пошуку роботи дуже мотивувало ком'юніті та підтримка учасниць Help Ukrainian Women Find a Job.
Міленіалки.
У нас є кандидатки, які там пройшли різні навчання, або джуніор, наприклад, тестувальниці, і вони щодня резюме на 10-20 вакансій. І були такі випадки, де вони, от, типу, майже їм пропонували там офер, але в більшості випадків там і тестові завдання виконують, які займають теж час, і так далі. І продовжуються співбесіди, і продовжується. Це впливає на мотивацію, це дуже стресово. Ми кажемо, що, типу, що це ринок праці зараз такий, не сприймайте це на власний рахунок. Це про те, що роботодавці, вони теж такі, на жаль, що вони мають з чого вибрати, вони цим користуються, вони можуть ставити менші зарплати, і це правда. В Україні особливо компанії. Ну і, типу, це важко. Це важко в тому сенсі, що всі розраховують на те, ну, типу, стільки можливостей, давайте користуйтесь цими можливостями. Але оцього конекту, якогось такого, який би справді був, на мою думку, і підтримував українців і українок на ринку праці, його немає. Ну, це моє спостереження, тому що вони всі говорять, що там ринок диктує правила, але ж, ну то так, це було дуже популярне твердження в ХХ столітті, і всі там порівнюють з Другою світовою війною або з іншими конфліктами, що це завжди, що це економічні кризи, і зарплати будуть зменшуватися, людей будуть звільняти. А я собі просто думаю, ставлю таке питання з того, коли я читаю, як має змінюватися ринок праці, все інше. Ну, ми ж говоримо про цінності, ми говоримо про 21 століття, про те, що кількість інструментів збільшується, що ми говоримо там... Тобто, чому ми користуємося твердженнями 20 століття? Чому всі повертаються до минулого, а не шукають альтернативні шляхи, бо бояться втратити гроші?
Зараз ініціатива рухається завдяки зусиллями Аріни, а також менеджерки, сорсерки, яка шукає вакансії, та 6 менторкам. В основному менторки – це рекрутерки і HR-ки.
Прийшли до того, що наша сорсерка, яка займалася більше підбором вакансій і так далі, вона зараз визначає потреби, запит кожної кандидатки. Вона з кожною проводить короткий дзвінок, є основні питання, плюс в неї є досвід в коучингу, і вона визначає кожної запит. Ну і це реально краще працює, бо ми починаємо більше розуміти своїх кандидаток. Тому що запити одні були там місяць тому, а вони могли змінитися. Намагаємося максимально використовувати оцю ненасильницьку емпатійну таку комунікацію, щоб Допомогти там впоратися з цим станом і зрозуміти, що ти рухаєшся там в правильному напрямку, що на це потрібен час, що навіть якщо ти зараз не отримаєш результату, це теж досвід. Ну, тобто в нас ще є одна така штука, чим ми займаємося, ми на своїх каналах. Якщо кандидатка має бажання, публікуємо таке коротке резюме там про неї, що вона шукає роботу, хто вона і так далі. Ну, за результатами цих коротких резюме у нас одна кандидатка знайшла роботу в SMM-сфері, контент-менеджеркою, і це успішна була історія. Ще кільком кандидаткам теж після цього прийшли пропозиції від HR-ів, HR-ок, рекрутерів в LinkedIn і в Фейсбуці. Ну, але це історії були, де вони, типу, якби були на етапі отримання оферів, але сказали, що подзвонять пізніше, що, ну, ще будуть рухатися з іншими кандидатками і так далі.
Ну от про SMM-ницю я зрозуміла, а зможеш ще якийсь кейс такий розказати, який от цікавий і що жінка змогла знайти роботу?
Ну так, зможу.
Чи дуже складно визначити, чи це завдяки вашій ініціативі, так, чи це завдяки там їй, чи от як ти для себе це розумієш?
Так, складно визначити, тому що спочатку ми бачили кінцеву мету, що кандидатка обов'язково знаходить роботу. Але потім ми зрозуміли, коли кожна на певному рівні перебуває, і ми підсилюємо в тих і в тих моментах, і надсилання вакансій і так далі – це не запорука того, що <laughs> кандидатка знайде роботу. Тому ми от запитуємо, ну, ми виходимо, наприклад, від запиту зараз, та? От, наприклад, були кандидатки, які отримували менторську підтримку, якісь поради від нас, і вони далі знали, куди рухатися. І одна така кандидатка знайшла роботу, вона теж тестувальниця. Одна кандидатка, яка шукала роботу, теж вона senior content-менеджерка, і вона завдяки нашим таким порадам і так далі пішла вивчати SMM. Одній кандидатці теж, яка дуже довго працює айтішницею, але вона працювала з мовою програмування C1, а це типу російська, ну якась російська стара система. Ну, коротше, по цьому треба уточнити, бо я вже... І вона почала вивчати фронтенд. Ми теж для неї знайшли менторку з організації Women Who Code. Ми теж з ними співпрацюємо, і вони її підсилюють. Плюс я з нею працюю теж особисто, даю їй поради, куди рухатися і так далі. Ще були історії по тому, що достатньо допомогти з фідбеком по резюме і по LinkedIn. І жінка далі, кандидатка сама рухається, і вона знає, куди рухатися. Завдяки поширенню нашої інформації про одну продакт-менеджерку, Її знайшов роботодавець з Хорватії і запропонував їй взагалі, що вона може відкрити фірму, філіал в Україні, що вона буде цим займатися і так далі.
Вау!
І це було дуже цікаво. Ну, в результаті це виявився не зовсім її напрямок. Але все одно, ну, тобто, вони дуже хотіли її найняти і говорили, що хочуть таки відкривати цей офіс. І він пішов на місяць у відпустку і каже, типу, за місяць я мала дати відповідь. До речі, треба перевірити, як в неї справи. Вона, да. Ну, вона на рівня middle і так далі, знаєш. Це класно, що наші кандидатки, вони ще не погоджуються на все, бо, знаєш, це про рівень теж. З однієї сторони, нібито не знають, що хочуть, а з іншої сторони, навпаки, відчувають, де їхнє, де не їхнє. І це про такий рівень, ну, що я цього варта, що я тут хочу бути. І це класно.
Ти хочеш це робити повністю грантовим проєктом? Чи може все ж таки, там, якщо ти знайшла роботу, то ти там якийсь відсоток з першої зарплати рекрутеру платиш? Ну, як це буває в компаніях, так? <laughs> Як рекрутери там мають за кожну людину.
Ну, я думала, в мене було багато ідей. В мене було на початку таке, знаєш, коли ми отримували таке перше невелике фінансування, почали долучатися люди і так далі. У мене просто ідея про менторство, про підтримку жінок одна одної була ще до війни. Я розуміла, що є такий великий запит на це, бо я сама працювала з менторкою, потім я ж почала вивчати мову програмування, і в мене була менторка. Але я це закинула через війну, бо мене якось назад все повернуло, тема жінок, все інше, <laughs> вона мені стала ближчою. І потім з'явилася ідея, коли ми вже отримали фінансування. Все, треба запускати стартап. Треба запускати стартап, щось пов'язане саме з IT, це має бути якийсь або додаток, або якась типа сайт, де це буде все працювати, створити систему, все. У нас є менторка одна теж, яка тестувальниць підсилює, Оля. І вона навіть теж дуже бачила, та як має це існувати все. Її подруга, вона веб-дизайнерка. Ми навіть думали розробити сайт. Я почала збирати інформацію, все там. І потім я зрозуміла, що я просто не витримую, що просто стільки всього. І це такий масштаб, який я не потягну взагалі. І ми навіть якщо командою, все одно ми не потягнемо. І треба на це і більше ресурсів, і шукати спонсорів. І я згадала про мистецтво маленьких кроків. <laughs> І заспокоїлась.
Слухай, але, можливо, тебе зараз чує якийсь потенційний спонсор, і, можливо, він захоче допомогти. Тому давай ми скажемо, що ти Аріна Крапка, і знайти тебе можна в LinkedIn і в Фейсбуці.
В LinkedIn я Ірина Мусій.
Ну, так, тоді так, в Фейсбуці. І що ти відкрита до спонсорства, до допомоги.
Міленіалки.
Ринок праці дуже патріархальний. І його проблема в тому, що завжди говорять, що ринок диктує правила. Правила диктують гроші. І все. І всі ж кажуть, що типу, це не питання рівності. Ну, тобто, якщо ти спеціалістка, ти знайдеш роботу, все окей буде. Але ніхто ж не буде враховувати ці фактори. Навіть якщо компанії враховують ці фактори, ну, часто це просто формальність. Ну, бо це прикольно, так, ми там маємо певну квоту жінок і так далі. Вони там наберуть, умовно кажучи, цю квоту жінок. Але ми не знаємо, яка далі їхня історія. Чи ставлення до них справді таке чутливе, чи там створені всі умови, чи там немає сексизму, чи не звільнять їх, знаєш, через певний час.
І як швидко їх підвищать.
Так, і скажуть, типу, ну ви не професіоналки. І вони знайдуть до чого вчепитися. Проблема насправді в тому, що компанії можуть не сказати тобі правду, чому ти не підходиш, чи чому тебе звільняють. Це може бути будь-яка причина. Досі хочуть наймати суперстресостійких людей, багатозадачних, які не конфліктні, які не ставлять багато питань. І це існує досі. І ці упередження щодо жінок, їх дуже-дуже багато. І це правда, як виміряти те, що роботодавці, компанії відмовляють жінкам через те, що вони або були в декреті 8 років, як були такі ситуації, і відмовляли. І це реально була там позиція, ну, малооплачувана, джуніорська позиція, що студенткам могли не відмовляти, а жінці, яка була там в декреті, відмовляють. Але причину повідомляють зовсім іншу. Ну, ти не підходиш по скілах. І я не знаю, як з цим боротися. Ну, піднімати ці питання, говорити про це, просто змінювати цей патріархальний ринок праці. Але проблема, як я вже говорила, в тому, що тут все вирішують гроші, що тут все вирішує коефіцієнт твоєї корисної дії. У нас компанії, все інше, вони всі працюють на результат. І з однієї сторони це добре, але якою ціною дається той результат? І ми не говоримо про те, в яких умовах працюють. Ні, я не кажу, типу, можуть бути класні офіси, open space, все супер. Але все одно ти залишаєшся гвинтиком. І знаєш, що мене ще найбільше дивує, коли я читаю там ті вимоги до кандидатів і так далі?
Оскільки ринок такий перенасичений спеціалістами, ну, може, не рівня там senior, нижчими, хоча й рівня senior. Якщо ти не відповідаєш хоча б одній там позиції і все інше, ну, ти витратиш час на співбесіду, можливо, навіть на тестове, але все одно будуть шукати далі. Ну, бо вони інвестують насправді в тебе гроші, гроші вирішують. Ті, хто наймають, диктують правила, як я вже говорила, компанії диктують правила. І немає оцього глибшого пізнання людини, кандидата чи кандидатки. Цього, що ви приходите в компанію і там, наприклад, ну, не знаєш ти там одної програми, це не так страшно. Тому що ми думаємо, далекоглядніше мислимо, ми так далі. Ми можемо тебе найняти, можемо від цього виграти. Ну, але, звичайно, є ризик. Але я тобі скажу так, що я не знаю, чи менший ризик від того, що компанії от настільки неспівчутливі, неемпатійні, живуть не цінностями, а люди – це гвинтики. Тому що це ризик, ну, в першу чергу, і для того, що просто люди не захочуть працювати. Але, кажуть, незамінних людей немає. Але в таких компаніях люди не будуть до кінця виявляти свої сильні сторони, креативність, хотіти бути залученим і давати, відповідно, компанії кращий результат.
Ця розмова відбулася за підтримки Американської асоціації юристів, а саме ініціативи з верховенства права. Відповідальність за зміст на мені, а за шери і коментарі на вас. Дякую і мирного неба!